Готуємо страву риба запечена з сиром у соусі бешамель. Для приготування страви нам необхідна технологічна карта. Згідно технологічної карти нам необхідні такі інгредієнти: риба свіжоморожена ментай, масло вершкове, молоко, сир твердий натертий, мускатний горіх, сіль, олія та борошно. Філе із шкіркою без кісток нарізаємо на порційні шматочки. Тільки ми робимо 2-3 надрізи, щоб при тепловій обробці риба не деформувалася. Спочатку готуємо соус бешамель. В сотейник ми додаємо борошно і обсмажуємо до золотистого кольору. До обсмаженого до золотистого кольору борошна ми додаємо вершкове масло. Тепер додаємо до суміші молоко. Варимо суміш до загусання. Додаємо сіль. Соус бешамель вже готовий, ми тепер додаємо мускатний горіх. На змащений олією лист ми викладаємо попередньо нарізану рибу і заливаємо соусом бешамель. Зверху посипаємо натертим твердим сиром. Рибу для запікання ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Страва риба запечена з сиром у соусі бешамель готова. Зовнішній вигляд. Порційні шматочки тримають форму, соус густий, сирна скоринка тоненька, золотистого кольору. Вихід страви 140 грам.